Є дуже цікава і вигідна новина і пропозиція. В рамках моєї школи, яка відбудеться третього травня, є можливість прооперуватися для пацієнтки, яка бажає зробити підтяжку грудей. І я буду особисто оперувати цю пацієнтку зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це не звичайна буде підтяжка, а підтяжка грудей з використанням біоімпланта. Я вже неодноразово розповідав, ще в кількох словах розповім. Тобто я формую об'єм, який створює ніби об'єм імпланта з власних тканин пацієнтки. Тобто ми маємо можливість як підняти груди, так і зробити більший їх об'єм. Тобто це такий, ну, сучасний підхід до відновлення форми жіночих грудей без використання імпланту. Так що, якщо в когось є таке бажання зробити красиву свою форму грудей, підняти її, зробити їй об'єм без використання імпланту, пишіть третє травня, плануйте собі дату, заздалегідь записуйтесь на консультацію. Зустрінемось.